Пожежу в школі-інтернаті гасили цієї ночі житомирські рятувальники. Дим, що йшов із-під даху одного зі спальних корпусів, побачили працівники. 26 дітей евакуювали ще до приїзду надзвичайників. Пожежу швидко загасили, її причини встановлюють. Припускають, найімовірніше спалахнуло, бо працівники перестаралися та надто сильно натопили газові печі. Зазвичай їх вмикають що 2 години, але цього разу через сильний мороз топили довше. Від цього і могли загорітися дерев'яні перекриття. Рятувальники кажуть, якби вогонь вчасно не помітили, стара будівля геть би вигоріла за лічені години. Тож площа пожежі становить лише 5 квадратних метрів.
Открыла, ничего тут нету. Я закрыла, открыла окошко, открыла там, а потом только услышала оттуда как бы запах. Я высунула голову, посмотрела наверх, а там уже огонь.
И увидели, что идет дым.
Все горіло в перекритті всередині. Провели лише на момент прибуття, діти вже були, провели розвідку, були евакуйовані. Ми встановили трьохколінну драбину, подали ствол з паркану гасіння.